Щодо Липецька, в російському місті кажуть про масовану атаку дронів, яка нібито сталася цієї ночі. В місцевих пабліках водночас розповідають, звичайно, про успішну роботу протиповітряної оборони. Місцеві ж неодноразово протягом ночі і вже вранці писали, що чули низку вибухів у місті та околицях. Водночас українські медіа з посиланням на власні джерела пишуть, що то були таки дрони Служби безпеки України. Ба більше, нібито уся спецоперація настільки успішна, що ми знищили 700 кабів російських. Як повідомили РБК Україна джерела, Служба безпеки України провела операцію у співпраці зі Збройними силами України та силами спецоперації. Власне, на об'єкті аеродром Липецьк-2 перебувало кілька десятків винищувачів, вертольоти там були, що розміщувалися склади із сотнями кабів. Після удару українських дронів, як пишуть медіа, відбувся потужний вибух, який спричинив ланцюгову детонацію та масштабну пожежу на значній частині цього летовища. Є навіть момент удару, місцеві жителі, м'яко кажучи, були в шоці.
Как бы главное телефон не уронить от страха, <laughs> если бабахнет снова. Миш, пошли, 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 пошли.
Як б вони не бігли, я впевнена, <laughs> достатньо швидко вони це зробити не встигли б, тому що детонація була досить оперативною, вона одразу здійнялася фактично по усьому об'єкту. Чимало відео в соціальних мережах це підтверджують, які зняли очевидці цієї бавовни. Крім того, наразі вже є більше інформації, власне, що було розміщено на тому самому летовищі Липецьк-2. І кажуть, що більшість літаків, розміщених на цьому військовому аеродромі, зауважу, злетіти так і не встигли. У Росії заявляють про пожежу на військовому летовищі. Кажуть, що атака таки була, не приховують її. Водночас вже зранку у Генштабі Збройних сил України надали більше деталей. Розповіли, що аеродром Липецьк-2, який був під ударом, базувався на них ще МіГ-31 окупантів. Також там могли бути такі літаки, як Су-34, Су-35 повітряно-космічних сил Російської Федерації. Результати ураження наразі уточнюються, зауважують у Генштабі. А от щодо росіян, то місцевий губернатор заявляє, що сталася детонація вибухонебезпечних об'єктів далеко від цивільних будівель. І от, власне, з його повідомлення також там є такий висновок, що внаслідок падіння безпілотників пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Є порушення електропостачання. Ось так сухо розповів російський чиновник. А ось що скажуть самі місцеві, які були свідками цієї бавовни, також маємо змогу почути.
Аэродром весь горит, глянь, там что творится.
Что це? Я.
Не знаю, як там намагаються запевнити губернатора Курської області, що далеко від цивільних будівель впали якісь там вибухонебезпечні об'єкти. А от по безпосередньо цьому військовому летовищу прицільно таки впало, чи то влетіло. Знаєте, <laughs> джерела замовчують, як то кажуть. Але тим не менш, з ось подібних кадрів, з коментарів свідків можна зробити зовсім інші висновки, які жодним чином не підтверджують те, що сьогодні вранці писали ось ці чиновники Курської області з приводу такої собі нічної бавовни. І ба більше, на підтвердження того, що все ж таки там щось серйозне вночі сталося, а не просто якесь там займання внаслідок падіння якихось невідомих безпілотників, хочу додати, що російські надзвичайники таки підтверджують пожежу саме на військовому аеродромі у Липецькій області. Ймовірно, з місцевою владою вони якось не були в конекті з приводу того, як взагалі коментувати подібний інцидент. І між тим також в мережі з'явилися ще й нові кадри про палаюче летовище. Зокрема, таке собі телеграм-канал «Астра» пише, що воно зняте поблизу детонуючого після БПЛА, після падіння ось цього атаки безпілотника військового аеродрому в Липецьку. В регіоні після цієї атаки дронів евакуюють наразі кілька населених пунктів біля летовища. Місцевий губернатор навіть заявив, що на територію Липецького округу запроваджують режим надзвичайної ситуації. Каже, що з метою ліквідації наслідків детонації вибухонебезпечних об'єктів. Не хочуть вони відходити від своєї першочергової версії. І водночас з приводу евакуації вона дійсно є, вона дійсно відбувається, і кажуть, що конкретно під неї навіть підлягають такі пункти, як Копцеві хутора, Федорівка, Яковлевка та Тинковка. Скільки людей загалом звідти збираються евакуювати та куди саме, замовчують. Про це інформації поки що немає. Звичайно, як тільки вона з'явиться, і про це ми також будемо говорити в прямому етері нашого апостроф-стріму. Але хочу зауважити, що Липецьк знаходиться значно на більшій відстані, ніж та сама, наприклад, Курська область, де наразі прорив фіксують вже четверту добу. Незрозумілі військові відбирають фактично у росіян їхню землю. А так само вона набагато далі, чи не вдвічі, ця відстань більше, ніж до російського Білгорода, адже і Курщина, і Білгородщина саме межує біля державного кордону України та Росії. А от те, що стосується Липецька, то він знаходиться набагато далі від умовно тих же самих Сум чи Харкова, це приблизно 400 і більше кілометрів. І водночас важливо зауважити, що також там між Білгородщиною та Липецькою областю ще й Воронеж десь є. Тобто відстань дійсно величезна. І уразити так прицільно військове летовище, це дійсно свідчить про успішність цієї операції. А водночас не можу не заакцентувати, що ані в Службі безпеки України, ані в Збройних силах України, ані безпосередньо в ССО не підтвердили, що саме вони уразили ось це В Липецьку, Липецьк-2 воно називається. Тож будемо очікувати, звичайно, повідомлення про подібне ураження, якщо воно мало місце бути. І, звичайно, більше деталей, якщо такі з'являться, ми будемо про них, звичайно, повідомляти в нашому апостроф стрімі.